Добрий день! Наша тема – електричний струм. Електричний струм – це спрямований рух вільних заряджених частинок. Заряджені частинки, що рухаються упорядковано, несуть енергію, завдяки якій працюють усі електричні прилади. Речовини і матеріали, які проводять електричний струм, називаються провідниками. Ті, які не проводять струму, називаються ізоляторами. Провідниками є метали, водні розчини солей, наприклад, кухонної солі, та різні кислоти. До речі, волога земля, тіло людини та тварини теж добре проводять електричний струм, бо містять речовини, що є провідниками. Речовини, які не проводять електричний струм, називаються ізоляторами. Такими речовинами є всі гази, зокрема й повітря, скло, сухе дерево, папір, багато видів пластмаси і гуми. Водночас ці речовини добре електризуються. Джерелами електричного струму називаються пристрої, які перетворюють різні види енергії на електричну. Наприклад, у батарейці відбуваються хімічні процеси, у результаті яких на одному її полюсі накопичується негативний заряд, а на іншому позитивний. У сонячних батареях такий перерозподіл відбувається під дією сонячного світла. Деякі джерела з часом вичерпують свої можливості з підтримання струму і потребують підзарядки. Їх називають акумуляторами. Будь-яке електричне коло складається із джерела струму, споживачів електрики, вимикача та з'єднувальних проводів. Для зображення електричних кіл використовують умовні позначення елементів електричного кола. Зверніть увагу на малюнок, як позначається джерело струму, вимикач та лампочка. Всі елементи з'єднані дротами. Використання цих позначень дозволяє зображувати електричні кола у вигляді електричних схем. Дію електричного струму широко використовують у побуті, техніці, промисловості, сільському господарстві, медицині та інших галузях. Електричний струм виявляє теплову, світлову, магнітну та хімічну дію. Коли по провідникам проходить електричний струм, енергія заряджених частинок передається частинкам провідника. В результаті цієї енергії він нагрівається. Підбираючи різні провідники і регулюючи струм, можна нагрівати тіло до різних температур. Теплову дію струму можна спостерігати на прикладі нагрівання спіралі електропраски, електроплити, електричного обігрівача.
Енергія електричного струму може перетворюватися на світло. Це ми можемо спостерігати під час блискавки або полярного сяйва. Ця здатність електричної енергії використовується у освітлювальних приладах. Так, в електричних лампах розжарювання вольфрамова спіраль нагрівається струмом до світіння. Електричний струм, коли проходить через металевий провідник, надає їм властивості магніту. Магнітне поле існує навколо будь-якого провідника зі струмом. Найпоширенішим прикладом є електромагнітний замок багатьох вхідних дверей на під'їздах. Коли в будинку з якихось причин зникає електроенергія, перестає працювати й такий замок. Електричний струм є і в людському організмі. М'язові клітини в серці скорочуються і виробляють електричні імпульси. Електрокардіограму ритму серця людини отримують саме завдяки цим імпульсам. У побуті ми використовуємо різні електричні прилади, які працюють завдяки струму. Електричний струм є небезпечним для людського організму, оскільки людське тіло на 2/3 складено з рідин, що проводять струм, тому воно теж є провідником. Струм може викликати опіки, судоми і навіть спричинити смерть. Найчастішою причиною ураження людини електричним струмом є доторкання до неізольованих провідників або провідників з пошкодженою ізоляцією, до пошкоджених електроприладів або до металевих елементів конструкцій машин і механізмів, які випадково опинилися під напругою. Слід дотримуватися певних правил користування електроприладами. Користуйтеся лише справними електроприладами. Ідучи з дому, вимикайте всі електроприлади. Перед використанням електроприладів уважно ознайомтеся з інструкцією. Стежте за цілісністю ізоляції проводів. Витягуйте з розетки кабель живлення за гумову чи пластикову вилку, її називають штепсель. Витирайте, мийте електроприлади лише коли вони вимкнені з мережі. Перед вмиканням електроприладів візуально перевірте його на наявність пошкоджень. Не ремонтуйте самостійно електроприлади. У разі виникнення пожежі знеструмте електроприлад і викличте пожежників за номером 101. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!